Загоряння сталося у селі Собич. Горіло приватне домоволодіння, розповідає Ігор Алпанов.
24 жовтня о 22:44 до диспетчера 7-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшла інформація про пожежу в приватному домоволодінні в селі Собич Шосткинської громади. Коли хлопчик відкрив двері, то побачив відкрите горіння на значній площі. Він не розгубився і побіг в будинок, де вже відпочивали батьки з його 9-річним братиком та півторарічною сестричкою. Прокинувшись, дорослі винесли маленьких дітей до сусідів. На допомогу вже прибігли жителі села і разом з господарями допомагали евакуйовувати майно.
У цей час вогонь вже перекинувся зі споруди на покрівлю будинку. Силами чергового караулу 7-ї державної пожежно-рятувальної частини з райцентру та місцевих пожежних команд з даного населеного пункту та села Клишки вдалося локалізувати загоряння, запобігши перекиданню полум'я на весь будинок та відвернувши небезпеку від господарчої споруди та сусідських житлового будинку та господарчої споруди. Щоб забезпечити безперебійну подачу води, дозаправляли машину від водонапірної башти та природної водойми, які знаходились на відстані 1 кілометра від місця пожежі. О 14 хвилині на першу вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння. Щоб повністю приборкати полум'я, довелося розбирати конструкції для виявлення прихованих осередків горіння. І лише в 6 хвилині на сьому ранку, використавши на гасіння майже 50 тонн води, пожежу ліквідували. Завдяки тому, що дитина не розгубилася у екстремальній ситуації, вдалося запобігти трагедії, і родина не постраждала. Обстеживши місце події, фахівці називають попередню причину виникнення пожежі.
Вогнем було знищено покрівлю та перекриття господарчої споруди, де безпосередньо виникла пожежа на площі до 144 метрів квадратних, покрівлі та перекриття житлового будинку на площі до 72 метрів квадратних, сіна до 2 тонн, зерна до 500 кілограмів, 6 голів свиней, 20 курей, 80 качок, 3 мопеда, скутер «Верховина» та «Дельта», ну і багато інструменту, такого як сварки, бензопили, коштовні набори інструментів, болгарки, шуруповерти, побутові предмети, блендери, електропіч, насосна станція, яка у людей качала воду, забирала, ну, також речі домашнього вжитку.
Вогонь завдав значних збитків родині. Сім'я з трьома дітьми буквально залишилась на вулиці.
Безпосередньо недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів.
Підтримати родину у скрутному становищі можна, переказавши кошти на банківську картку голови сімейства. Також 26 жовтня вночі, за інформацією Ігоря Алпанова, сталася пожежа у житловому будинку в селі Клишки.
Як стверджує сусід, який побачив ознаки відкритого горіння у сусідському житловому будинку, він терміново подзвонив за номером 101, а також Одразу побіг, щоб попередити сусідів, що в них безпосередньо відбувається пожежа.
Будівлю вдалося врятувати завдяки оперативності місцевої пожежної команди села Клишки, яка прибула на місце події протягом 5 хвилин і приступила до ліквідації загоряння.
То на момент прибуття Шосткинської державної пожежно-рятувальної частини безпосередньо відділення, пожежа вже була локалізована, і вогнеборці з міста Шостки тільки проливали конструкції, щоб запобігти подальшому виникненню горіння в даному домоволодінні. Причина виникнення даної пожежі – це коротке замикання електромережі.
Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися всіх правил протипожежної безпеки у побуті, адже це збереже ваше життя.